Всечесніші отці, дорогі викладачі, дорогі брати-семінаристи, слава Ісусу Христу! Найперше дякую Богові за те, що дозволив нам вчора щасливо доїхати до Києва. Дякую за гостинність і отця ректора, і отців настоятелів, і братів, які нас прийняли тут, дали нам можливість перепочити, і сьогодні ми маємо можливість спільно з вами тут молитися. Браті, які нас одягали в захристії, казали, що, напевно, ще в історії у нас не було стільки багато священників з святилища, як цього разу на цій утренній молитві, тому ця молитва є сьогодні особливою. Тому я радію з цього приводу. Євангеліє, яке ми щойно слухали з вами, говорило про дві речі. З одного боку, Євангеліє говорить нам про світло, яке має бути десь внутрі з кожного з нас. Кожен з нас може порівняти свою поведінку, коли ми перебуваємо в темному приміщенні, коли ми перебуваємо в темряві, коли ми перебуваємо на дворі, але немає зірок на небі, коли немає місяця. Я думаю, що в час, коли ми перебуваємо в темній кімнаті або в темному приміщенні, наше серце переповнюють якісь певні такі почуття, я би сказав, неспокою, почуття тривоги. Дуже часто це є почуття певної невпевненості. Не завжди нам хочеться сміятися, не завжди ми хочемо радіти в цей час, бо є якась певна тривога, бо ми не знаємо, як себе поводити тоді, коли навколо нас є темрява. І з іншого боку, якщо ви подивитеся на сьогоднішній день, який Бог нам дає, це ранкове світло, яке ми бачимо, це сонце, яке сходить. І коли ми є в світлому приміщенні, ну, у нас якось по-іншому. Є радість, є мир, є веселість. Ми хочемо щось доброго робити. Ми маємо світлі думки, ми маємо добрі бажання. І хотілося б мені побажати, щоб в нашому житті десь було побільше саме таких днів, коли Христос, будучи нашим світлом, наповняє нас тим світлом, і ми стаємо світлом для тих людей, яких ми зустрічаємо в житті. А ми їх будемо зустрічати в різних обставинах нашого життя. Чи це будуть мої співбрати, чи це будуть мої друзі, знайомі, чи це люди, яких я буду бачити на дорозі. І приклад, який ми будемо давати їм, буде для них певним прикладом для наслідування. З іншого боку, ми чуємо сьогоднішню розповідь про Христа, який, будучи сином певної традиції, будучи сином певної культури, виростаючи серед певних релігійних принципів, бачимо, що сьогодні робить щось, що дивує поведінку цього фарисея. І каже собі, а чи не знаєш ти, що згідно з нашою традицією, перше ніж сідати до столу, треба обмитися?
І часто Христа звинувачували в тому, що Він поводився не як син своєї культури, не як син своєї традиції. Христос оздоровляє в суботу. Христос дозволяє доторкатися до тебе жінку кровоточиву. Христос робить багато речей, які, я би сказав, провокують інших казати, ну, Він робить щось не так. Христос не боявся йти проти течії. Христос не боявся казати, що за тим, що я роблю, я бачу гідність і велич людської особи. Цієї жінки, яка була кровоточива, чи цього чоловіка, який його кого в суботу треба було зцілити, бо він бачив велич і гідність людської особи. Тому часто ми, християни, не біймося, що про нас може будуть думати, а, знаєте, він так поводиться, можливо, його поведінка є дещо дивною. Якщо в нашій поведінці, яку ми маємо, ми вміємо бачити гідність і велич іншої особи, ми ніколи нічого поганого і злого не будемо робити. Навіть якщо, можливо, поверхово ми порушимо якісь певні принципи, навіть якщо ми порушимо якісь певні правила, Христос не боявся цього робити. Тому нехай цей приклад Його поведінки йти проти течії свого народу, навіть якщо бачимо, чим це може завершитися, бо люди саме через це його не сприйняли, засудили і розп'яли на хресті, але тим не менше Христос міняв серця людей і до цього заохочував нас. Нехай саме Його навчання, приклад Його життя буде і для нас прикладом для наслідування. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.